Жили собі в травичці веселі жабенята, любили танцювати і пісеньку співати. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, пісенька нова. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, пісенька нова.
Вітаю, малята! Сьогодні наша зустріч буде цікавою і різноманітною. Ми будемо дізнаватися, що таке багато, мало, один. А допоможе в цьому білочка, яка пристрибала до нас з подарунками.
Привіт, малята! Ось мій дім, ліс, в якому я живу. Давайте разом розглянемо, що ми бачимо. Вгорі одне сонечко, воно світить та гріє всім нам. Я теж одна. Дерев навколо мене багато. Попереду пеньок, він один. Є кошики, їх мало. Але в одному кошику багато овочів. Пам'ятаєте, вони ростуть на городі, а в другому кошику багато фруктів, які ростуть у саду.
У білочки є лісові друзі. Розгляньте їх, назвіть. Багато їх чи мало? А якщо взяти зайчика, він один чи багато? Ведмедика, лисичку, вовчика. Тобто всіх друзів у білочки багато, а поодинці їх по одному мало. Наступна вправа. Маленькі звірята-малята люблять бавитися, як і ви, і будуть ховатися. А ви очки закривайте та дізнавайтеся, хто ж заховався. Першою заховалась? Так, лисичка. Наступним хто заховався? Ведмедик. А зараз? Зайченятко. Ой, сама білочка сховалась. Ну і вовчик, братик. Гадаю, погралися завзято. Цікаво було. Отож, давайте порухаємось і відпочинемо разом.
Ручки вгору підіймай, підіймай, ніжно маму обіймай, обіймай. Покружляйте з нею вліво, покружляйте з нею вправо і повторювати вправу починай. Ручки вгору підіймай, підіймай, ніжно татка обіймай, обіймай. Повернися з ним наліво, повернися з ним направо і повторювати вправу починай.
Обіймай. Обіймай. Ручки вгору підіймай, підіймай. Та бабусю обіймай, обіймай. Поцілуй її у щічку, враз розквітне в бабці личко, і повторювати це не забувай. Ручки вгору підіймай, підіймай. Дідуся за руку міцно тримай. Як закрутить свої вуса, засміятися спокуса, і повторювати це не забувай.
Ледь не забула про подарунки. Малята, допоможіть мені пригостити моїх друзів овочами та фруктами. Розповідайте, кому що дісталося. І овоч це чи фрукт.
Завершується наша зустріч. Тож давайте повторимо. Сонечко одне чи багато? Так, одне. Дерев багато. Пеньок один. Кошиків мало. Овочів та фруктів багато. Білочка одна така в лісі. І ви, малята, кожен з вас, і ми, дорослі, одні єдині в цілому світі, неповторні. Білочка гарна господиня та хороша подруга. Дивіться, як вона ділилась своїми друзями. Бажаю і вам, малята, мати і одного, і багато друзів, справжніх. До побачення, до нових зустрічей!